Є новина, друзі. Китайські супутники над Львовом та концерт під час трауру. Дослухайте до кінця. Вчора з'явилася інформація, що під час масованого терористичного удару по Західній Україні, над Західною Україною, ну і над Львовом літали три китайські супутники. Тобто весь період атаки вони якби висіли тут, і ще один пролітав над Дніпром. Ну а що це може означати? Ймовірно, тому що ми ж не маємо даних, що, по-перше, ну, або Китай надав таку допомогу росіянам, або якісь компанії. Тобто росіяни купили таку послугу. Друге питання, що вони в онлайн режимі могли стежити за результатами своєї атаки, ну і займатися дорозвідкою. І це велика проблема для України, однозначно. Тому що в тій ситуації, в якій ми знаходимося, коли Путін просто терористичними ударами нищить Україну, ми не можемо відповісти. Нам тільки, знаєте, в телеграмчиках пишуть: "Фламінго от-от полетить", але щось ми поки що не бачимо. До кінця жовтня 7 штук. Ну, дав би Бог. Навіть по 70, це було б прекрасно, тому що в такій стратегії Путіна треба давати відсіч, іншого немає. Сьогодні був прекрасний deep strike від України і є серйозні результати, але нам треба посилюватись однозначно. Ну тому чекаємо оці ракети Фламінго, та і американські ракети, і європейські чекаємо, тому що Європа води в рот набрала.